We just talking games and now she wanna fuck. Yeah, 350 knuckle, that's a tummy tuck. Yeah, every Henny bottle, yeah, I think I'm
Показав про відкладене порушення правил для колективу у жовто-чорній формі, але зараз їх момент і грає Поліш. Простріл. Олександр Савченко, голкіпер Перуна, накриває м'яч. Лунова в разі трьох залікових балів сьогодні із сьомої сходинки підніметься на позицію шосту. Результат звітної гри саме Перуна проти Вікторії прямо зараз не пам'ятаю, потрібно буде уточнити, але МБЗ зараз відкриває рахунок. Савченко не справляється із ударом з лівої ноги низом від Микити Олексюка на п'ятій хвилині. МБЗ виходить уперед 1-0.
You ain't called designer bag.
Це з м'ячем після пасу Грачова. Пазинич назад Косьмина. Косьмина влучає м'яч у суперника. Прокопчук. Моменти. Повз голкіпера котиться Валентин Прокопчук. Стає рахунок 2-0 на користь МБЗ. На 10-й хвилині. Пазинич. Давиденко, на нього була передача. Не зорієнтувався Давиденко. Тепер потрібно назад повертатися. Печинський на швидкості. Правий Перун, Пазинич в останню третину перехоплює. Богдан Брильов обмінюється передачами. Підкат хороший від Сергія Пазинича. Це у відповідь за фол прилетіло зараз Вельчинському. Досить неприємно. Грачов продовжується атака. Савченко. Давиденко з лівої першим дотиком. Так, гол забиває Перун. Давиденко. В'ячеслав Давиденко. Номер 77. 14 хвилина і 2-1. Перун відіграє один м'яч. Голота Позитало розігрує з центрального кола. Микита Олексюк. Микита. Микита. Микита зліва.
Олексюк іще один його удар неточний. Бойко. Бойко вийшов голкіпер. Бойко. Бойко тримає, віддає. Віддає. Грачов на випередження. Грачов. Грачов, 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 Грачов б'є. Ближній парирує голкіпер. Суперника, але Кучеруку допомагає Басалкевичу у відборі м'яча. Бойко з лівої. На кутовий переводить Олександр Савченко.
Довго відкотив, але це вже не удачу Грачову і відповідає МБЗ. Бойко, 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 Бойко пробиває Савченка.
Другий тайм розпочався матчу МБЗ та Перуна 2-1 МБЗ наразі веде в рахунку удар від Брильова. Граф намагатиметься довести до якоїсь конкретики біля володінь Савченка. Ну ось і вона і конкретика. Хороший удар з лівої ноги від Грачов. Грачов! На кутовий перевів Микола Поліщ. Просто. Відповідь МБЗ. Контрвипад від МБЗ. Олексюк. Олексюк віддав, а от зараз забиває третій гол МБЗ. 3-1. П'ята хвилина по перерві.
Угадал все буквы, не смог слово прочитать.
Каплунов. Базинич. Базинич вирізає. Ціпляється. Удар, удар. Космина. Космина поміж ніг Поліщуку. І Перун відіграє один гол. 3-2. 3-2. Все ще на користь МБЗ, але знову різниця між колективами. Лише в один гол. Нова в напрямку Косьмини. Забирає у руки голкіпер МБЗ. Проходить пас на Миколу Бойка. А Савченко класний сейв від Савченко. Базинич. Не проходить зараз передача. Басалкевич. Басалкевич. Повз ворота м'яч. Після тайм-ауту гра продовжується. Брильов б'є, грає ногами. Савченко ще Колесник. Довірного Голота забиває. Знову викотили Руслану Голоті. Руслан Голота відзначається своїм другим голом. 11 хвилина по перерві. 4-2 у матчі МБЗ та Перуна. Сьогодні у команди Ігоря Каплунова, ще раз відзначу, дуже обмежені ресурси. На жаль.
Колесник взяв на себе ініціативу. Удар заблокований з правої, з лівої. Хвилина другого тайму. МЗ перехоплює, робиться Вельчинський. І Голота виход віч-навіч. Вихід віч-навіч. Не переграє, вийшовши один на один із Савченком. Савченка не переграє Голота. Голота підвівся, гру продовжить. Здавалося, там дісталося виконавцю МБЗ. Удар від Пазинича заблокований. Пазинич. Влучно. Шмина. Забрав голкіпер. Григорій. Григорій Колесник затиснув двох у трьох опонента. Та відскоки зараз Валентин Прокопчук із лівої ноги. Виконує прострільний пас. На випередження. Владислав Іващик розгортає МБЗ ще одну свою атаку. Зараз 3-2 і пробиває Валентин Прокопчук на місці. Гол. Бойко. Бойко забиває. 5-2 на користь МБЗ. Для Миколи Бойка це перший гол в цьому поєдинку. Перун розіграє з центрального кола Дмитро Косьмина. Косьмина. Сергій Пазинич. Сергій Пазинич. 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 На себе взяв. Свисток. Під лівою м'яч наносить удар. Олексюк забиває шостий гол своєї команди. 6-2. Перун розіграє з центрального кола. Пазинич. Залишає Косьмина. Пазинич. І фінальний свисток 6-2. Перемога МБЗ над П.